Вітаю! З вами компанія «Гідромаркет» і сьогодні на огляді у нас бетонний мобільний завод. Він може забезпечити продуктивність до 25 метрів кубічних виготовлення бетону. Цей бетонний завод є пересувним і може бути доставлений в одному 20-тонному контейнері або на вантажівці вантажопідємністю 20 тонн. Використання на місцях великих будівельних проєктів. Сфера його застосування – виготовлення тротуарної плитки, виробництво бетонних кілець та блоків, продуктивність від 10 до 25 метрів кубічних на годину, об'єм бункерів 8 метрів кубічних. Бетонозмішувач БП-2Г-375, загальна потужність 27 кВт, маса 4000 кг, напруга 380 вольт. Габарити транспортні 2300 на 2300 на 4400 мм. Висота завантаження бункерів 2840 мм. Максимальна висота в робочому положенні 3200 мм. Тепер більш детально про принцип його роботи. У режимі «одна кнопка» інертні матеріали, такі як щебінь, пісок, відсів тощо, розподіляються по відсіках бункера. Цемент, вода та додаткові речовини дозуються відповідно до рецепту, заданого в автоматизованій системі. Суміш усіх компонентів перемішується у бетонному змішувачі протягом певного часу і подається через зливний затвор змішувача. Після вибору рецепту вводиться необхідна кількість бетону і установка приступає до виробництва. Інертні матеріали зважуються окремо і подаються в бетонозмішувач. Перед установкою заводу необхідно забезпечити постачання води до баку. Завод керується електрикою та пневматикою, для цього він оснащений італійським компресором. Ми також розпочали виробництво подібних об'єктів. Надамо консультації та втілимо всі ваші побажання щодо виробництва. Наші фахівці можуть прибути на територію вашого об'єкту та проконсультувати щодо роботи з обладнанням, а також надати рекомендації щодо підготовки території для установки заводу. Завод готовий до відправлення. Запрошуємо вас відвідати наш склад, де ми продемонструємо завод. Бетонний завод – це високоефективне мобільне обладнання для виготовлення бетону.